Так, хто ще не наївся в цьому році черешні, ходіть до нас. Ось подивіться, яка краса, яка загрузка, крупноплідна черешні. Ягода дуже крупна, подивіться на ці розміри. Дуже смачна, хрустяща, дуже врожайна, не потребує опилітелей. Все шикарно. Єдиний мінус, що буває, що лопає, ось таке, якщо дощі. Єдиний є нюанс, ну не всі. І можна цього уникнути. Є гарні препарати, які тримають, не лопає, притримують. Сьогодні в нас є двадцять третє червня. Вона ще, я думаю, може на дереві полежати ще тиждень точно, щоб набрала вся темного кольору, бо є то червона, то темно вже чорна. І ось такий, ну, товарний вид має дуже гарний, дуже врожайна. Це у нас шостий рік на, на корні антипці. Ось така черешенька. Так що, хто бажає саджанці, можете замовляти у нас на осінь. Буде великий вибір і не тільки цього сорту. Ось таке. А рядом і полунички можна поїсти. Уже вона закінчується. Але сьогодні подивіться на ці розміри, я вам скажу, досить нормально. Так що заходьте до нас, замовляйте, підписуйтесь.